Дякую, що з Еспресо. Команда новин зібрала основне на цю годину. Ймовірно, Росія завдасть удару по Україні напередодні і після Великодня, попередив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є дані від розвідки та спецслужб про можливість атак Російської Федерації до Великодня. Нагадаю, двадцятого квітня поліція посилить заходи безпеки в нашій державі. Президент Франції Еммануель Макрон розпочав зустріч із держсекретарем США Марко Рубіо та спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом у Єлисейському палаці, пише Зе Гардіан. Президент Франції офіційно привітав держсекретаря та спецпосланника у супроводі міністра закордонних справ Жана-Ноеля Барро. У канцелярії президента повідомили, що Макрон розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським безпосередньо перед зустріччю із делегацією США. У Маріуполі окупаційна влада масово конфіс... конфісковує домівки українців. Росіяни планують вилучити щонайменше п'ять тисяч сімсот об'єктів нерухомості, повідомляє бі бі сі. Для того, щоб підтвердити право власності, власник має приїхати особисто та пройти процедуру так званої фільтрації. У час, коли росіяни знищують школи та стріляють по дитячих майданчиках, художники малюють на руїнах та уламках. Далі про те, як і для чого на стінах зруйнованих будівель з'являються мурали.
Село Зарічне на Запоріжжі. Ще торік місцева школа готувалася відзначити ювілей – своє п'ятдесятиріччя. Та запланованих урочистостей не відбулося. Восени дві тисячі двадцять третього року Росія вдарила по навчальному закладу двома «Іскандерами».
На сьогоднішній день ви можете побачити, що перетворилася наша школа. Ми готувалися святкувати п'ятдесятиріччя нашої школи, але ворог нам цього не дав.
Більше сотні дітей із Зарічного продовжують навчатися дистанційно. вісімдесят із них залишаються в селі, попри бойові дії за двадцять кілометрів. На місці руїн школи з'явилося нове обличчя спротиву. Художник Андрій Єрмоленко, лауреат Шевченківської премії, створив тут мурал у рамках мистецької ініціативи «Стінописи опору». Це не просто картина, це пам'ять і заклик, каже автор.
Я не хотів би, щоб череп з кістками зустрічався на стіні школи, але зараз вона зруйнована, і я можу це собі дозволити зробити, задекларувавши, Що ми навіть мертві будемо мститися нашому ворогу і будемо йому протистояти.
Завдяки проєкту «Стінописи спротиву» мурали будуть з'являтися й в інших прифронтових містах країни. Це спільна ініціатива руху опору Сил спеціальних операцій Збройних сил України спільно з Центром національного спротиву. Емма Стадник, телеканал «Еспресо».
Готував теракти біля оборонних відомств у центрі Києва сорокасемирічного громадянина Росії, який працював звукорежисером на відомій українській радіостанції. Затримали, повідомила Служба безпеки. Під виглядом телефонних розмов він приховано фотографував автомобілі. Вони могли належати військовим і передавав ці дані кураторам з Еф Ес Бе. І чоловіка затримали під час розвідки біля одного із оборонних об'єктів. За скоєне шпигуну загрожує до дванадцяти років в'язниці.
Після збору інформації шпигун готував звіт для свого куратора, з яким спілкувався через месенджер. Згодом російська спецслужба планувала підірвати підсвічені авто за допомогою закладки та дистанційної активації саморобних вибухових пристроїв. Кіберфахівці Ес Бе У завчасно викрили ворожі наміри і затримали шпигуна, коли він проводив дорозвідку поблизу одного з оборонних відомств України.
Більше тисячі ветеранів та членів їхніх родин скористались послугою соціальної адаптації, повідомила перша заступниця міністра соцполітики Дар'я Марчак. Метою програми є відновлення фізичного та ментального здоров'я військових. На презентації щодо стигматизації ветеранів та ветеранок обговорили, зокрема, ставлення суспільства, а також нові ініціативи для підтримки військових. Дослідження провели Український ветеранський фонд спільно із Сиракузьким університетом.
Всі пам'ятають ще з часів АТО, як виглядає конфлікт між, наприклад, між ветераном, який має право їхати безкоштовно в транспорті, і водієм маршрутки, стимул якого прямо протилежний. Він хоче заробити більше грошей, йому треба годувати свою родину, і все це зрозуміло. І просто стимули обох просто прямо протилежні один одному, і це призводить до постійних конфліктів на всіх рівнях.
Ми розвиваємо послугу соціального супроводу ветеранів у бойових підрозділах. На сьогодні вже є двадцять сім підрозділів, в яких є соціальні працівники, які за підтримки фінансування Міністерства соціальної політики надають послугу супроводу діючим військовослужбовцям. І ці, це основні інструменти, яким чином ми зараз допомагаємо і діючим військовослужбовцям, і ветеранам.
Нова техніка для школярів. Дві гімназії у Львівській області отримали набори робототехніки та ноутбуки для комп'ютерних класів. Це обладнання здобули вчителі інформатики, які взяли участь у освітній програмі «Не залишити нікого осторонь». Всі подробиці у сюжеті моїх колег.
Знову відчула себе студенткою. Вчителька інформатики у Буській гімназії імені Євгена Петрушевича Надія Рапава ділиться враженнями від навчання в Українському католицькому університеті. Жінка взяла участь у першій інноваційній програмі «Не залишити нікого осторонь». Учасники поглиблено вивчали робототехніку, програмування на мові Python і STEM освіту.
У нас проходили пари впродовж цілого дня. Це були і лекції, і практичні заняття. Скажу, що день пролітав дуже швидко. Працювали ми інтенсивно. У нас були дуже різноманітні види діяльності. Це у нас були і лекції, і ігри, і групова робота. Ми навіть ходили на екскурсії в ай ті-компанії.
За невтомну працю вчителів Буській гімназії подарували нове обладнання – шістнадцять ноутбуків, таку ж кількість наборів робототехніки та проєктор з екраном.
Але основне наше завдання – навчити дітей. Я розумію, що, може, не все ми знаємо і не все ми можемо передати дітям. Але база, яку ми маємо, вона значно збагатилася. І ми розуміємо, що тепер ми можемо інформатику викладати по-новому.
Ще один учасник проєкту – Назар Крутяк. Вчитель буквально мріяв про участь у такому навчанні і успішно його завершив. Комп'ютерні класи Бродівської гімназії імені Івана Труша також поповнилися новими ноутбуками, наборами робототехніки і проєктором з екраном.
Це новий досвід, нові знання і все ж ми сподіваємося, що ми будемо це імплементувати вже в наш академічний майбутній ліцей.
Із ста сорока трьох шкіл, які подали заявки на участь, відбір пройшли лише двадцять чотири. Півроку педагоги підвищували свою кваліфікацію в Українському католицькому університеті. Навчання завершили тридцять три вчителі із двадцяти закладів освіти. У межах проєкту планують комп'ютеризувати близько сотні шкіл у Львівській, Івано-Франківській та Полтавській областях.
Навчання відбувалося в змішаному форматі. Це були і три сесії в Українському католицькому університеті протягом тижня кожна сесія тривала, а також це було дистанційне навчання і домашнє завдання, контрольні проекти. Тобто навчання було дуже насиченим і воно тривало протягом семи місяців.
Освітній проєкт «Не залишити нікого осторонь» реалізує громадська організація «Всеукраїнський демократичний форум» за підтримки уряду Тайваню та за сприяння народного депутата Миколи Княжицького. Катерина Олійник, Володимир Студений, телеканал «Еспресо».
І більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі «Шортс». Поширюйте їх і обов'язково коментуйте. Ось такі справи на цю хвилину. Кажу вам до зустрічі вже у підсумковому випуску новин. Будьте з «Еспресо».